Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні, як ви бачите, у нас така досить домашня атмосфера. Найближчі кілька днів блоги будуть виходити саме в такому форматі, але не залишу вас без своєї аналітики щодо подій зі світу політики та міжнародних відносин. Сьогодні поговоримо і про ультиматум Дональда Трампа, і про потенційні умови угоди США з Європейським Союзом, і про цирк, який коїться під куполом Верховної Ради. Та будемо про це все говорити. Ми тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Оце так диво, так? Ну і розпочнемо з найважливішого, звісно. Дональд Трамп вже офіційно оголосив про початок 10-денного терміну, за який Російська Федерація має або піти на якусь угоду, або будуть запроваджені тарифи. Деталей цих тарифів, цих санкцій він не оголосив, але сказав, що він не бачить, що Путін там збирається йти на якісь домовленості, що він збирається завершувати війну, і тому ці тарифи запровадить. Він не знає, чи повпливають вони на рішення Росії, чи ні, але вважає, що мають повпливати. Що це буде взагалі, як це буде виглядати, поки що з обривків різних заяв, тут я більше орієнтуюсь на те, що говорив Марко Рубіо, буде виглядати це таким чином, що запровадяться вторинні санкції десь так, як планували сенатори Грем і Блюменталь, але в значно, значно більш м'якій формі. Тобто ніяких там 500% мит не буде, але до 100%, скільки це до 100%, 10% це також до 100%, не зрозуміло. Але загалом, якщо орієнтуватись на той законопроект, то всі країни, які будуть купувати нафту, газ у Російської Федерації, при цьому не допомагати Україні, на них будуть накладені мита. І швидше за все, це буде спільна позиція з Європейським Союзом, і ми побачимо аналогічні заходи і від них також. Тому що, ну, вони ж цю торгівельну угоду уклали. Наскільки це повпливає, поки що сказати дійсно важко, бо з одного боку там Індія, наприклад, заявила, що вона не буде купувати у Росії нафту, якщо санкції запровадять, але залишається Китай, залишається ще ряд інших країн, плюс може позитивно в теорії вплинути на Росію здорожчання нафти, бо ті країни, які все одно будуть купувати, вони будуть платити більше, хоча, знову ж таки, ризики мит можуть вплинути на їх рішення. Ну і Трамп також додатково заявив, що Вони готові до різкого і значного збільшення видобутку власної нафти. Тому будемо дивитись, от засікаємо 10 днів і перевіримо, тому що цього разу, знову ж таки, це вперше, коли я, ну, більш-менш серйозно ставлюсь до заяв Фредовича, і мені здається, що вони можуть мати під собою якесь реальне підґрунтя. Якщо і цього разу нічого не буде, то я гадаю, що цю тему можна буде остаточно закрити. А щодо угоди, якраз про яку я вже сьогодні згадував, між Штатами і Європейським Союзом, торгівельна угода, яка може бути, вона, зі слів Трампа, звучить, звісно, дуже шикарно і гучно, і 15% мита, і інвестиції в 600 мільярдів євро, чи то доларів, 750 мільярдів на купівлю американських енергоносіїв. Ну, коротше, дуже потужно, але, ну, угоду, звісно ж, цю ніхто не бачив. Це поки що відомо зі слів Трампа. І які припущення можна висловити з цього приводу, опираючись на досвід, наприклад, угоди з Японією. Вийшов міністр закордонних справ Японії, так каже, ну, так обережненько, обережно каже, ну, там Трамп же ж, його питають, оголосив, що Японія збирається 500 мільярдів інвестувати в економіку Сполучених Штатів Америки. Як це все буде реалізовано? Він каже, ну, дивіться, дивіться, 500 мільярдів – це там дуже така загальна сума, яка включає кредити, гарантії і так далі. Прямі інвестиції від цих 500 мільярдів будуть складати 1-2%. <laughs> Тому я так гадаю, що ці всі гучні цифри, які Трамп озвучив, в тому числі по домовленостях з Європою, вони десь і будуть приблизно в цьому ж спектрі варіюватись. Ну, але гучна перемога, яку він продав своїм людям, хто ж буде там вдаватись в деталі, читати угоди, то все воно вскриється тільки з роками, а йому поки що на зараз вистачить. Ну і повертаємось з міжнародної арени до наших баранів. Вже 31 липня має відбутись голосування в Верховній Раді за той законопроект, який подав президент. Я про це вчора говорив, що є певні ризики поки що на рівні чуток, що він може бути не проголосований. І, на жаль, ці ризики дещо зростають, тому що ряд народних депутатів подали свої альтернативні законопроекти щодо відновлення незалежності НАБУ і САП. І там Олексій Гончаренко цілих два подав, один свій і другий в співавторстві з Яцик, наскільки я пам'ятаю.
Третій законопроект подала Тимошенко в співавторстві з іншими депутатами, і четвертий подав Разумков, також у співавторстві з іншими депутатами. І тут, звісно ж, виникає ризик в цій ситуації, що чи цей законодавчий спам може бути провалене фінальне голосування. Тобто кожен буде стверджувати, що його законопроект кращий і варто голосувати саме за нього. І таким чином проваляться усі законопроекти, жоден не набере необхідної кількості голосів, і в офісі скажуть: ну а що ж, така ситуація, ми ні на що не можемо повпливати, закон є закон, а Верховна Рада голосування провалила. Тому я дуже сподіваюся, що все ж таки розум візьме гору і Верховна Рада не призведе до посилення напруженості ще більшої, тому що, ну, знову ж таки, те, як був проведений законопроект 12414, на думку тих, хто реалізовував цю ідею, виглядало геніально і надійно, як швейцарський годинник, що це має спрацювати, але не спрацювало. Люди не дурні, люди зрозуміли, що їх збираються намахати, і висловили свою однозначну думку. І якщо зараз хтось там десь вирішив, що їм вистачило цих днів, цього проміжку до 31 липня, щоб прогріти аудиторію і пояснити, що там це не так важливо, що а от а де ці антикорупціонери були 10 лет, поки бомбили Бомбас, і так далі, тому подібне, то вони дуже сильно помиляються. Дуже, дуже сильно помиляються. І не варто гратись з настроями суспільства в такий кризовий момент. Росія продовжує свій наступ. Росія намагається дотиснути нас як може, чи то на полі бою, чи то посилюючи суспільні розколи серед населення. Не варто давати їм зайвих засобів, зайвих можливостей для того, щоб вони могли це зробити. Якщо хтось так, із наших слуг народу, тут я маю на увазі не тільки представників одноіменної партії, а взагалі всіх народних депутатів, дивиться це відео і сумнівається, що ж йому робити в цій ситуації, то є лише одне правильне рішення. Не ламати комедію, не влаштовувати цирк під куполом Верховної Ради, а просто взяти по-нормальному і проголосувати, повернути все як було і братись до справжньої роботи на користь країни. Іншого варіанту не існує.
Також не існує іншого варіанту, окрім як поставити вподобайку під цим відео, якщо ви додивилися його до кінця, підписатись на цей канал, якщо ви не підписані, і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нових відео на цьому каналі. Як ви бачите, я не покидаю комунікації з вами за будь-яких обставин, де б я не знаходився, і дуже ціную ваш зворотній зв'язок. Також, якщо ви вже підтримали Сили оборони України і бажаєте допомогти розвитку незалежної української політичної аналітики, то всі реквізити, як і посилання на мій телеграм-канал, знайдете в описі до цього відео. А поки не прощаємось.